От дивіться, які котлетки виходять мега соковиті. Так що готуйте, це мега смачно, просто. І це, власне, оті котлети, які всі хочуть. І так, для гарних котлет нам треба буде цибуля. Її переважно береться так в рази, ну, наполовину менше, ніж фаршу, або так 1 до 3. Фарш свино-яловичий в мене і таке гарне уявлення цього, як палає вся Москва. Спеції. Наскільки я люблю смак яловичини у фарші, тому всього по 1/3 ложки. 1/3 ложка копченої паприки, хмелі сунелі і приправи до фаршу готової. Лише часнику 1 чайна ложка, а сіль перець вже за смаком. Цибуля або блендер, або м'ясорубка, або вручну на терці. У мене цибуля стерта на м'ясорубці. Сюди ж. І робимо нашому фаршу гарний масаж. Плюс-мінус пів батона. Ну, дивлячись, які там батони є. І з тої половини забираємо ще дві кромки. Ну і кажу, нарізаємо на кубики, типу як на сухарики до салату. І тепер то все наше нарізане заливаємо 150 мл молока. Обов'язково 100 мл кефіру. Можна чимось його трошки втрамбувати. Все, це собі маринується, це собі пропитується. Залишаємо на хвилин 10-15.
Абсолютно нічого віджимати не треба. Тут є і власне та кількість рідини, яка потрібна. Так перекалапуціло і все.
І тепер то вкидаємо в то. Для гостей можете то все робити в рукавичках, або їм просто про це не казати. Вмішуємо все. І ще так на хвилин з 10 залишити, бажано в холодильнику. А тепер включаємо фантазію, думаємо про москалів і отак робимо. Та і все, беремо і формуємо котлетки такого розміру, якого вам, відповідно, будуть подобатися. І так, от з тої всієї кількості всього фаршу у мене вийшло 22 котлети. Найліпше котлети смажити на смальці, але олія норм. Звичайно, можна без сухарів, можна в борошні просто панірувати. Мені подобається в сухарях, то я панірую в сухарях. Можете їх просто обсмажити, вони теж будуть смачні. І так, пам'ятайте, не суньте на всю пательню купа котлет. От в мене невеличка, то 4 котлетки максимум. Вони мають обсмажуватися на середньому вогні, а не варитися. До гарної рум'яності. Нагрів такий чуть менше середнього. Ось такий гарний колір має бути.
Така от гора смачнющих котлеток. Я би сказав, то ті котлетки, які всі хочуть посмажити, і ніхто не може рецепту знайти. Зараз покажу, які вони соковиті всередині.